Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
другого вересня сплив ось той п'ятдесятиденний перший ультиматум Трампа Путіну, але насправді під час вчорашнього виступу нового нічого американський лідер не сказав. Ну, але лише він, знаєте, натякнув про те, що скоро ми можемо про щось дізнатися, про що саме невідомо, і сказав, що, можливо, застосує якісь інші підходи до Росії. Але, знову ж таки, два-три тижні і незрозуміло, коли це все завершиться. Але в Кремлі вже на це все реагують і там почали погрожувати Дональду Трампу. Пропагандист Соловйов відповів на нові заяви американського лідера, який сказав, що він дізнався щось цікаве і скоро розкаже про це всім. Ну і також він заявив, що якщо наслідків зустрічі в Анкориджі не буде, то застосує інший підхід. І от так само, як і ми, так само і на болотах, там аналізують цю заяву і тепер вирішують, а який же ж буде новий підхід від Дональда Трампа щодо Російської Федерації. Послухайте, що сказав Соловйов.
Да, последствия будут очень серьезные, мы уничтожим Украину до конца.
Так, наслідки будуть дуже серйозні. Ми знищимо Україну до кінця. Стосовно нас, Америка хоче ввести якісь наслідки, які поставити ще більше зброї в Україну.
По отношению к нам Америка хочет вести какие последствия? Какие? Поставить еще больше оружия Украине? Ну, это противоречит интересам американских налогоплательщиков, даже если они сделают.
Ну, це суперечить інтересам американських платників податків. Але навіть якщо вони це зроблять, ми тоді використаємо більш потужну зброю проти України і нанесемо удар по тих країнах і тих об'єктах, які становлять для нас загрозу.
Мы тогда используем более мощное оружие против Украины. И нанесем удар по тем странам и тем объектам, которые представляют для нас угрозу.
Тому що ми розуміємо, що наша доктрина дозволяє нам, особливо в її новій редакції, реагувати дуже жорстко.
Потому что мы же понимаем, что наша доктрина позволяет нам, особенно в ее новой редакции, очень жестко ответить.
Хочете ескалацію?
Хотите эскалацию, получите эскалацию.
Отримаєте ескалацію.
Тем более, как пишут западники, мы готовы показать еще ряд изделий и не только орешник.
Більш того, як пишуть на Заході, ми готові показати ряд інших виробів і не тільки «Орешник».
Ось цікаво, як там збирається Соловйов показувати свої орешники чи щось інше. Але от бачите, це пряма загроза і погроза американцям, зокрема, тому що кажуть, якщо вони будуть допомагати українцям, то вже слід очікувати і їм якихось наслідків. Хоча, знову ж таки, це все на словах, ми це вже чули неодноразово, ще за часів Байдена росіяни так само погрожували американцям. Але ось тут важливо що? Що це відбувається під час того, як Росія, Кремль офіційний, намагається налагодити відносини із офіційним Вашингтоном. А Соловйов виходить і, от, знаєте, псує якісь там домовленості, бо він погроз, погрожує. От кажуть, що вони чекають, які ж будуть серйозні наслідки, що анонсує Дональд Трамп. Ми, звісно, також чекаємо на ці серйозні наслідки, бо а, те, що от Соловйов теж там згадував, можливо, вони почнуть поставляти Україні багато зброї, то це б, знаєте, було б найкращим наслідком. І було б, звісно, чудово в додаток ще й запровадити санкції проти Російської а, Федерації. Але от про зброю, то Соловйов знову забув, що американці тепер за неї не платять, бо він каже, ну це ж все противоречить американським налогоплательщикам. Так от, Трамп же ж зробив таку схему, що тепер за зброю американську платять європейці. Тобто ем, ці платники податків, вони не витрачають взагалі жодної копійки на підтримку України. Ну, принаймні, цього хотів домогтися Трамп, і, здається, в нього це вийшло, тому що зараз нові пакети, які нам оголошують, а напередодні у Пентагоні і в Державному департаменті сказали, що буде зброя для України. Так от, вся вона закуповується за рахунок Європи. І це дуже-дуже важливо, тому, знаєте, є надія на те, що ну от зброя точно у нас буде, бо європейці не американці і не мали би вчинити якісь погані дії. Напередодні щось подібне сказав і терорист Гіркін Стрілков. Він зазначив, що Росія за це літо взагалі не просунулася особливо, їй не вдалося прорвати оборону на жодній з ділянок фронту. І цей факт, за словами Гіркіна, який, до речі, був колишнім міністром оборони самопроголошеної Д Н Р так званою і воював проти України, він назвав це соромом Росії і соромом Путіна. Каже, це сором, ми за літо не прорвали жодну з ділянок фронту, за шістнадцять місяців завершили штурм Часового Яру, а в цей час Україна дозволила виїзд за кордон своїй молоді, зазначив Гіркін. На думку російського терориста, цей факт багато про що говорить. Каже, що якби Україна перебувала на волоску, то в країні вже б почався би призов шістнадцятирічних, а в них все дуже добре, додав Гіркін. Ну і бачите, мені здається, після цієї заяви, звісно, там, можливо, якось в Кремлі відреагують і з ним стане щось гірше, він же ж там в в'язниці сидить. Але, як би там не було, це дуже показовий факт, що, бачите, пропагандисти почали закликати, і пропагандисти, і терористи, так звані ці зет-блогери, закликати росіян все ж таки, можливо, це така стратегія, знаєте, показати, що Україна дуже сильна, і тому давайте ми просто зупинимося, бо ми ж не зможемо їх перемогти, бо вони сильні. Але з іншого боку, це ж для них поразка. І вони закликають зараз недооцінювати Україну, тому що Україна сильна, і вона вже неодноразово показала, що не допустить, ем, щоб російські терористи знищували нас з вами, знищували наші будинки, наші домівки і вбивали наших дітей.